373 мільйони гривень потрібно для якісного ремонту дорожньої мережі Івано-Франківська. Так вважає міський виконавчий комітет. Він ухвалив трирічну програму модернізації дорожньої інфраструктури. За наявності коштів комунальники планують відновлювати дорожнє покриття у три етапи. Зокрема, цього року хочуть капітально відремонтувати вулиці Угорницьку, Дудаєва та Шевченка. Також у програмі реконструкції вулиці Київська, Бельведерська, 24 серпня та Національної гвардії. Окрім того, бюджетну підтримку матиме ремонт перехресть на вулицях Василянок, Північний бульвар та Хіміків. В галузевому департаменті сподіваються, ремонтні роботи будуть здійснені не лише за рахунок місцевих фінансів, а й державного бюджету.
Вже включено субвенцію з державного бюджету, в тому числі на 2013 рік це є кошти, які надаються департаменту комунального господарства, це є 3,8 мільйона гривень, і управлінню капітального будівництва 8 мільйонів там з копійками, тобто разом 12 мільйонів. Уже департаментом комунального господарства спільно із фінансовим управлінням підготовлено листа міністерства для того, щоб нам ті кошти, які виділялися на вулицю Шевченка, вони нам були знову ж таки на цей рік 2013 виділені. Ми будемо, тобто, надіятися, що ці кошти будуть.
Дану програму виконавчий комітет схвалив не одразу. Спочатку міська влада з'ясовувала, за чий кошт варто ремонтувати вулиці Набережну, Івасюка та перехрестя Хіміків і Калуського шосе. Про фінансове забезпечення цих робіт варто апелювати до уряду, стверджують чиновники, адже згадані магістралі фактично є транзитними, відтак мають державне значення. В новій програмі утримання та експлуатації доріг Івано-Франківська виконком побачив чимало інших прогалин.
Якщо говорити про Калуський там і Закарпатський напрямок, Львівський і Закарпатський, всі вони сходяться там на цьому перехресті. То я вважаю, що місто Івано-Франківськ не має за свої кошти реконструйовувати чи капітально ремонтувати і утримувати ці дві дороги. Це є дороги загальнодержавного значення. Якщо ні, то тоді треба перекривати їх і не пускати. І хай їздять.
Через Загвіздя.
Да, через Загвіздя. О. Ну а як це так? А ви місто і ще й будуть критикувати нас. Розумієте? Ні, я розумію, засоби масової інформації, вони констатують те, що є. І мешканцям нашим, івано-франківцям, теж незручно. Тому що розбивається дорога, то вони ж не задають ці питання, хто це розбив дорогу. Чи це Чернівецький КАМАЗ, чи Мерседес, чи це Київський, чи будь-який інший. Факт є факт, дорога розбита. І все винна міська влада, розумієте? Ну а при чим тут міська влада? У нас що, є повноваження не пустити?
Програму модернізації місцевої дорожньої інфраструктури після її уточнень і правок передадуть на розгляд Івано-Франківської міської ради. Михайло Березень, Сергій Щочкін. Новини на вежі.